А тепер іще...
Оце рушники такі робилися.
Е... Ага. Ух ти.
Оце ручна робота.
Свадібні.
Оце такі рушники.
Хорошо, хорошо, добре. Угу.
Красиво.
Добре.
Оце механічні рушники. На механічному робилися.
Можна на цю сторону, хай тільки котел.
Бо це Нічого.
Ну, нічого. Можна його тоді нижче просто.
Механічні ті рушники на механічному.
А ну рушники, може, ще рушники показати.
Тонка-тонка робота, дуже тоненька, дуже ніжна-ніжна
Да, оце ж ниточка лягала.
Це механічні.
тканина.
Не такі, то що дуже
І оце ось такі робили об'ємні.
Малюнки зовсім різні. У вас червоні вони це оранжеве, і на кожен малюнок ще й
Ось такі
Це покривало, так?
Да. Да.
Покривало.
Це покривало.
І накидки такі
А це скатерть.
А це
Ось цю накидка в мене є.
Оце теж
Зараз ми по черзі.
Ага, зараз по черзі, зараз.
робота.
І якщо можна стати, ми вас фотографуємо на фоні і скажемо, хто це.
Покривала.
Надія Миколаївна скаже конкретно. Ви назвіть ще раз, що це
Котенко Галина Петрівна.
Розкажіть, що це ваша що ви робили на фабриці, це ваша робота, ручна робота.
Да, да, оце Ручна. Це спідниці робилися такі на фабриці. О.
Виступали в їх.
Да, виступали.
Угу. Скатерка, от скатерка, яку ви кажете, в п'ятдесятих роках.
Да, ні, не п'ятдесятих, бо це дуже давно.
Не п'ятдесятих? Давно?
Це шістдесяті.
Ну чого?
Да, Надю, я приїхала в шістдесятих годах. Ти що?
Ну чого, я приїхала, я стала на фабриці п'ятдесят восьмому, так оце робили.
Ну, а я в шістдесят другому.
Ага, це робили десь у шістдесятих.
да.
Це, це рушник, який примінявся на весілля.
Ну, на весілля, да, да, ручної роботи.
А скажіть, покривало оце, воно шерстяне, шерстяна нитка?
Воно це об'ємна нитка, що робилася в Чернігові, то як там фабрика.
Ясно, суконна.
Де воно не суконна, хім, хім там.
Ага, хімволокно.
Оце від теля.
Зрозуміло. Це робили ви на станку, у, на фабриці?
Да, На фабриці, на дерев'яному станку.
На дерев'яному станку. А це у нас?
А, ото, бачите, такі самі отож накидочки.
Це теж вашого, вашого виробництва робота, але це вже механічного.
Да, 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 да.
Ручна теж? Це теж ручна.
Це ручна, це ручна робота, то ручна, да.
Це все ручна.
Оце скатерті, і оце, і оце, оце ж теж, це ж теж.
Так, це теж ручна робота.
Це робили, це двадцять клеточок за зміну треба Да.
зробити. Це було дуже-дуже важко.
Ну так, да, двадцять клеточок за зміну.
А як, а як ви чередували нитки? Там же ж дуже яскрава гамма.
Ну, як?
Ногами чи- чистили.
Ні, пальцями.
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 Кожну, кожну клеточку треба було закинути пальцями. Кожну клеточку оце тої закинув, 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 а тоді проткав.
Угу, угу. Очевидно. Угу.
Подольна ниточка йшла, знов закинув, тоді той придавлювали ниточкою.
Ага, ага.
Ото таке, так що.
І скільки років ви пропрацювали на фабриці у загальному?
Я приїхала в Дігтярі, так я ковровщиця, як закінчила решетилівську школу майстрів і приїхала сюди в п'ятдесят дев'ятому році і пропрацювала п'ять років ковровщицею. Були коври, ми робили коври. А тоді закрилася коври, сказали, вигодні для фабрики. Я перейшла в ткацтво. І то з шістдесят четвертого по вісімдесят, ой, не, дев'яносто шостий год.
По дев'яносто шостий рік.
У мене одна запись.
Фабрика ще працювала в дев'яносто шостому.
Да, перебула і вибула. Ото таке, в мене одна запись.
Одна була робота, якій ви віддавалися, ми бачимо, з повною віддачею.
Да. Одна робота, яка, ви знаєте, я як покинула її, так мені навіть сниться. Я б оце й зараз пішла б, наче ткала. Я любила ткати, мені нравилося дуже. Ото теж щось ручна робота.
Угу.
Ото таке.
Я таких зовсім не бачила.
Ні, я бачила.
А я ні, ну я ж не, не місна.
Так що ото таке.
Ручна робота, і в нас ще є роботи е, технічна, механічна.
Механічні.
Ага. Котенко Галина Петрівна е, має орден е, трудової слави третього ступеня за свої отакі шикарні, шикарні роботи, за всю, за свою трудову діяльність. І, будь ласка, ще і механічні. Це, механічні. Мгм.
То це механічне.
А в тебе ж телефон, фотоапарат хороший? Наче да. А можеш ти ще крім камери нам окремо на свій фотоапарат сфотографувати? Там є фото, но воно иногда, да, оце в такому світі воно не дуже красиво.